Отже, вимірювання параметрів мікроклімату здійснюється наступними приладами та за наступною методикою. Розпочнемо із вимірювань температури. Вимірювання температури здійснюється за допомогою термометрів різного типу. Найбільш розповсюдженими є звичайні кімнатні термометри, спиртові термометри, які є в кожній квартирі, в кожному будинку. Також використовуються ртутні термометри різного типу, більші, менші, в залежності від сфери їх застосування. Небезпека ртутних термометрів, використання їх пов'язана з тим, що при порушенні цілісності колби виникають дуже великі неприємності із забрудненням. Тому на сьогоднішній день ось такі ртутні термометри використовуються у виключно обмежених сферах застосування. На сьогодні заміною звичайним термометрам є цифрові термометри, які дозволяють наглядно відображати температуру на цифровому табло 19,5 і 1 градус. Різного вони є типу. Ось, наприклад, більш функціональний термометр з додатковими можливостями, але він теж показує, крім всього іншого, температуру повітря в приміщенні 19,4 градуси. Переходимо до вимірювання вологості. Вологість вимірюється гігрометрами. А у свій час були розповсюджені стрілкові гігрометри типу М68, механізм яких дозволяв бачити відхилення за допомогою відхилення стрілки і контролювати таким чином покази відносної вологості повітря у відсотках. На сьогодні більш широко застосовуються прилади, такі як аспіраційний психрометр і гігрометр психрометричний. Зупинимось на останньому. Психрометричний гігрометр в своєму принципі дії поєднує показання двох термометрів, так званого сухого, він знаходиться зліва, і зволоженого, він знаходиться справа. Сухий термометр, зволожений термометр.
Чому останній називається зволоженим? Тому що зі зворотньої сторони видно, як його вимірювальна частина за допомогою фітіля опущена в колбу, в яку набирається вода, і таким чином змочує цей фітіль і частково охолоджує термометр. І далі за рахунок різниці показів за допомогою таблиці, яка розміщена на самому термометрі, відбувається фіксація вологості. Зліва ми бачимо покази сухого термометру. Їх треба поєднати із різницею показів вологого і сухого термометрів. Наприклад, маємо покази 19,2 градуса. Різниця показів, наприклад, становить 2 градуси. Відповідно, вологість буде 80%. Також для вимірювання вологості призначений аспіраційний психрометр. Його принцип дії також пов'язаний із використанням показів двох термометрів – сухого і зволоженого. Але ефект якби зволоження досягається завдяки пропусканню повітря, тобто цей термометр, точніше гігрометр, підключається до електричної мережі. Вимірювання швидкості повітря або ж наявності протягів здійснюється за допомогою приладів, які називаються анемометри. Вони можуть бути чашкового типу або крильчастого. На столі ви бачите два представники саме цього типу крильчасті анемометри. Знімаємо захисний кожух. Цей анемометр являє собою цифрове табло, певна кількість кнопок і чутливий елемент крильчатка, який реагує на рух повітря. Як ви бачите, що відображає прилад, окрім відповідно швидкості повітря в метрах за секунду, також температуру. Є деякі функції щодо налаштування режимів і меж показу цього приладу. Аналогічний прилад, трошки іншого виконання. Це також анемометр цифровий. Він дуже чутливий. Тобто легкий подих вітру він відчуває і фіксує. Ось такі прилади для вимірювання різних параметрів мікроклімату ми сьогодні з вами інспектували, перевірили і спробували частково визначати ці параметри мікроклімату за їх допомогою.